Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день дванадцятого грудня разом. сімдесят мільйонів гривень за півроку схема поборів в Укрзалізниці. Шість країн отримають гроші від Є С для захисту кордону від Росії та Білорусі. Весільна афера. Хмельничанин уклав шлюб, щоб виїхати за межі країни. А житель Кам'янець-Подільського району хотів отримати тисячу гривень від держави, натомість спіймався на гачок шахраїв. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше детальніше. Поліція викрила масштабну схему поборів серед працівників Укрзалізниці на міжнародних маршрутах зокрема. Організатором схеми був голова однієї із профспілкових організацій, який фактично контролював процеси пасажирських перевезень. До злочинної діяльності він залучив людей із поміж керівництва та посадовців очолюваного ним раніше підрозділу станції «Київ-Пасажирський». За правилами схеми, керівники потягів зобов'язані були передавати кошти від двох тисяч гривень за внутрішні маршрути та, власне, від двох тисяч до п'яти тисяч євро за міжнародні рейси. За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року збитки Укрзалізниці сягнули понад сімдесят мільйонів гривень, які учасники злочину привласнили. Шість країн отримають від Є С сто сімдесят мільйонів євро на захист кордону із Росією та Білоруссю. Європейський Союз надасть фінансування Фінляндії, Литві, Латвії, Естонії, Польщі та Норвегії. Кошти планують спрямувати на оновлення систем електронного спостереження, покращення телекомунікаційних мереж і розгортання мобільного обладнання для боротьби із безпілотниками. Про це повідомила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у соціальній мережі Ікс. Фіктивний шлюб, щоб виїхати за межі країни. Прикордонники затримали псевдоподружжя з Хмельниччини у пункті пропуску Грушів. Охоронці кордону з'ясували, що двадцятичотирирічний чоловік уклав шлюб із двадцятишестирічною жінкою, яка має другу групу інвалідності. Молодята нібито їхали до батька чоловіка у Польщу. До останнього пара вдавала закоханих. Та під час спілкування із прикордонниками чоловік та жінка розповідали зовсім різні історії знайомства та спільного подружнього життя. Оперативні співробітники сьомого прикордонного карпатського загону направили повідомлення до Нацполіції про виявлення ознак кримінального правопорушення. Хотів отримати тисячу від президента, натомість втратив понад тридцять тисяч власних заощаджень. Житель Кам'янець-Подільського району став жертвою афериста. сорокадворічному чоловіку із Смотрицької громади зателефонував невідомий, який представився співробітником програми «єПідтримка». Шахрай запевнив, що для отримання коштів потрібно зареєструватися, надавши код із картки, цифри зі зворотного боку та смс-код від банку.
Довірившись, потерпілий передав усю інформацію, і як наслідок із його кредитної картки зникли понад тридцять тисяч гривень. Правоохоронці наразі з'ясовують всі обставини події та закликають громадян бути обачними. Оформлення допомоги «єПідтримка» здійснюється лише за офіційними алгоритмами, без передачі банківських даних чи спілкування із невідомими особами. У Хмельницькій філії газмережі повідомляють про припинення газопостачання на декількох вулицях обласного центру. Хмельницьке управління експлуатації проведе монтажні роботи та перевірить на щільність внутрішньобудинкову систему газопостачання. За такими адресами: вулиця Героїв АТО п'ять дріб один, проспект Миру сімдесят вісім дріб три, вулиця Інститутська п'ятнадцять дріб один та вулиця Трудова чотирнадцять. А вже завтра, тринадцятого грудня, можливе відключення газу по вулиці Івана Франка п'ятдесят п'ять та вулиці Інститутській дев'ятнадцять дріб один і на вулиці Соборна тридцять один. Споживачів на час виконання робіт просять відключити усі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. Про планові відключення газу та електроенергії, а також водопостачання дізнавайтеся у нашому телеграм-каналі. Тож скануйте ку ар-код та будьте поінформовані. Наразі це все. Впродовж дня наша команда оперативно знайомитиме вас із головними подіями країни та області. Вдалого та продуктивного дня. На все добре.